І так, бюджет України на 26 рік. Перше, ну, ключові показники бюджету 26 року, вони були затверджені 15 вересня Кабінетом міністрів у проєкті бюджету про державний бюджет на 26 рік. 22 жовтня Верховна Рада вже підтримала їх в першому читанні проєкт державного закону про державний бюджет України на 26 рік. Ну і хочу ще раз вам нагадати, що у нас розгляд бюджету у другому читанні має завершитися до 20 листопада, остаточне ухвалення до 1 грудня. Що прийняли, якщо говорити вкратце? Перше, витрати 4,8 трильйона гривень. Доходи 2,8 трильйона гривень, тобто і витратна частина, і дохідна збільшується. Дефіцит 2,4 трильйона або 18,4% ВВП. Даже менше, ніж, наприклад, вони зараз закладають на 25 рік. Потреба у зовнішньому фінансуванні. Це ключова цифра, буду говорити почому далі. 2 трильйона 79 мільярдів гривень. Оборона та безпека 2,8 трильйона гривень, це 27,2 ВВП, що є головним пріоритетом бюджету. Додаткові деталі, які потрібно теж для себе розуміти. Мінімальна заробітна плата на рівні 8647 гривень, зараз 8 тисяч. Зарплати вчителів в два етапи будуть підвищені спочатку на 30%, а потім ще на 20%. Охорона здоров'я виділяється 258 мільярдів гривень, крім того, з яких в основному це 191,6 мільярда гривень, це програма медичних гарантій. Соціальний захист передбачено 467,1 мільярда гривень, включаючи 42,3 мільярда гривень на субсидії для ЖКХ. Прожитковий мінімум 3209 гривень, було 2920 гривень, і середній курс долара прогнозується на рівні 45,7 гривень за долар, а євро на рівні 49,4 гривні за євро. Тобто співвідношення до долара євро до долара в межах буде закладено в бюджет 1,081. При цьому ситуація поточна на співвідношення зовсім інша. Зараз перед вами графік пари євро-долар. Ви бачите, що десь в межах 1,16, тобто майже на 8 центів воно відрізняється від того, що вони заклали в бюджет, а 8 центів – це вже десь порядка 3,2 гривні на євро. Це велика сума, і це одна, от я буду коментувати всі ці статті, це одна із таких речей, які з одного боку можуть спрацювати як на користь бюджету, з іншого боку можуть призвести до його дисбалансу, якщо все піде не так. Зараз я якраз взяв вам пару по євро-долар на достатньо великий період, і якщо ви побачите, що в принципі до рівнів 1,08 тут дуже далеко.
От, інфляція. Грудень 25 до грудня 26 року вони заклали десь на рівні 9,9%. Це цифра для мене, будемо говорити так, проблематична і дискусійна. Чому? Тому що от зараз перед вами показники офіційної інфляції за останні 3 роки. Ну, не вірю я в те, що зараз, при тому, що вони потім заклали деякі все ж таки збільшення тарифів, у них відбувається. Крім того, вони говорять, що зараз за рахунок обстрілів їм потрібно буде збільшувати знову ціни на електроенергію, а по деяким промисловим користувачам вони їх вже хочуть знову збільшувати, а це буде вкладатись потім во всі ціни. І при тому, що вони самі закладають збільшення середньої заробітної плати до 30 тисяч 032 гривень в 26-му році. Ну, от, а і це все потім піде в собівартість продукції, і в кінцевому варіанті вийде на ринок з новими цінами. Я все ж таки не вірю в те, що вони отримують ці 9,9% інфляції за цей період. І я думаю, що за моїм прогнозом, підкреслюю, це офіційна інфляція тільки. За моїм прогнозом, офіційна інфляція за 26 рік вона буде в межах 12-13% грудень до грудня. Подивимось, чи прогноз буде правим, але з іншого боку, я говорю, що ці цифри в мене визивають сумнів. Тобто співвідношення долара до євро 1,081, крім того, оця ситуація з закладеним рівнем інфляції, ну і зростання ВВП. Зараз перед вами якраз таблиця, якою уряд очікує економіку в 26-му році. До речі, дякую «Економічній правді» за те, що вони дали мені таку цікаву інфографію, яку я її тут використовую. Вот. Хочу сказати, що от, дійсно от вони закладають зростання ВВП до 2,4 на 26 рік, 2,7 по 25 року, хоча періодично вони ж говорять про те, що воно буде в межах 2% і так далі. Тому я думаю так, що це дуже такі оптимістичні цифри, виходячи з тих же самих обстрілів, які зараз відбуваються і так далі. Ну, окрім того, хочу сказати, що все рівно продовжується тенденція, вони закладають ще більше збільшення торгового сальдо торгівлі негативного до 44 і 46 мільярдів доларів в 2026 році. І це буде теж тиснути на курс. Крім того, прожитковий мінімум, який тут принципове питання, про що ще хочу сказати, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, вони підвищать з 2361 гривні до 2595 гривень. А цей показник визначає мінімальний розмір пенсії, і тоді максимальний розмір пенсії у 2026 році може складати 25 тисяч 950 гривень. Таким чином, суттєві розбіжності в доходах пенсіонерів вони залишають в бюджеті 2026 року.
Нагадаю, за даними того ж самого пенсійного фонду, в структурі пенсійних виплат на 2025 рік середня пенсія становила 5789 гривень 05 копійок, мінімальна пенсія складає 2361 гривню, а середній розмір пенсії пенсіонерів, що працюють, 6302 гривни 76 копійок. Якщо ви подивитесь за розподілом пенсіонерів за розміром виплат, то до 3 тисяч у нас отримує 25,95% пенсіонерів, від 3 тисяч 1 гривні до 4 тисяч 20,5% пенсіонерів, від 4 тисяч до 5 тисяч 10,9% пенсіонерів, від 5 тисяч до 10 тисяч гривень у нас отримують майже 25,48% пенсіонерів, тобто четверть. І понад 10 тисяч 12,2 пенсіонерів. Надбавки для пенсіонерів, які є від 70 років, від 70 до 74 років, це у нас 300 гривень, з 75 до 79 років це до 456 гривень, і від 80 років це до 570 гривень. Хочу нагадати вам таку печальну, таку, ну, негативну статистику, що за даними на 25 рік очікувана тривалість життя в Україні становить близько від 57 до 67 років для чоловіків і від 70 до 76 років для жінок. Тобто значна частина цих пенсіонерів, вони взагалі не отримують ніяких цих надбавок, тому що просто вони не доживають. Я вже не кажу відносно того, що є війна. Тому потрібно все рівно робити свої заощадження, інвестувати кошти для того, щоб не оказатися потім на пенсію в той ситуації, яка зараз є. Це така вже ремарка від мене. Ну, крім того, уряд буде вимушений підвищувати доходну частину за рахунок збільшення податків. Вони, наприклад, той же самий знаменитий податок на OLX, вони хочуть отримати 14 мільярдів гривень, і на солодку воду вони хочуть отримати 8,5 мільярдів гривень. Крім того, вони хочуть додатково вдосконалити роботу по стягненню податкового боргу 26 мільярдів гривень додаткових надходжень і покращити роботу митниці на 60 мільярдів гривень. Тобто, що ми в кінцевому варіанті бачимо? Ми бачимо, що основна частина наших витрат іде на оборону, тут питань немає, і на неї уряд планує витратити 2 трильйона 805 мільярдів гривень, тобто 27,2 ВВП. Крім того, значну частину, це майже всі ті кошти, які вони будуть отримувати за рахунок всіх податків та зборів. Зараз перед вами таблиця, як уряд планує змінити видатки Міноборони на 26 рік. Ви бачите, що основна частина – це грошове забезпечення, інші виплати військовим, тобто це знову грошові кошти, які будуть давити потім на валютний ринок.
Крім того, хочу ще сказати, що якщо подивитися далі, то ще ж було вже у нас, хочу нагадати, в 2025 році у нас було вже на 412 мільярдів піднімалися у нас вже витрати бюджету на війну, і от не так давно ще на 325 мільярдів гривень. До чого я це говорю? До того, що я впевнений, що ці видатки вони будуть все рівно потім збільшуватися, і це теж от той момент по бюджету на 26 рік, який от коли я коментую, я говорю, що він такий проблемний, тому що ці параметри, які вони закладають, вони все рівно потім будуть переглядатися в бік збільшення. Крім того, уряд планує змінити видатки на інші оборонні відомства у 2026 році. Перед вами якраз там ця таблиця, ви бачите, що в принципі вони будуть додатково витрачати кошти. Ну, в принципі, і по інших видатках МВС, і по Нацполіції, і по Нацгвардії, і по Державній прикордонній службі там відхилення не такі вже значні. Не буде значних відхилень і по Службі безпеки України, Головному управлінню розвідки. Там теж, що закладалося в 25-му, приблизно стільки ж будете по 26-му. Що хочу ще сказати. Є позитивний такий фактор стратегічний, це у 26-му році вони запровадять нову програму щодо резервів коштів для сектору безпеки та оборони обсягом 200 мільярдів гривень. Це нова бюджетна програма Мінфіну. Уряд буде розподіляти її між силами оборони для оперативного реагування на потреби на полі бою. Це перспективна річ. Чому? Тому що це буде давати можливість додатково фінансувати в необхідні моменти значні витрати. Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей. І так, по цивільних видатках уряд закладає збільшення видатків на освіту та науку в 2026 році до 257,37 мільярдів гривень, тобто є майже на 30% вони їх піднімають. Зараз перед вами таблиця, як уряд планує змінити видатки на освіту та охорону здоров'я. Вони збільшуються. В якоїсь мірі потрібно говорити, що все ж таки це вже пішла і політична така складова, тому що все ж таки всі розуміють, що уряду зараз вони не знають, коли закінчиться війна, потім все ж таки вибори. І я думаю, що деякі моменти все ж таки такий маленький, але популізм, він працює. З іншого боку, ми розуміємо, що твориться з цінами і дійсно медикам, і тим же самим Освітянам, ну, гроші потрібні зараз, тому тут такі витрати, які от дійсно є. Тобто, то, що я вже казав, на освітян це додатково буде в кінцевому варіанті 257,37 мільярда гривень, а на охорону здоров'я 254,8 мільярда гривень. Тепер соціальні видатки. Соціальні видатки, вони теж підвищуються до 465 мільярдів і 37 і 370 мільйонів гривень. Зараз перед вами таблиця, як уряд планує змінити соціальні видатки. По ній ви бачите, що в основному то ж сама йде та ж сама дотація пенсійного фонду 251 майже мільярд гривень. Тобто, з одного боку, ми вже говорили про пенсіонерів, але ви бачите, яка диспропорція відбувається і тут. І виплата субсидій 42,32 мільярда гривень. Це саме вже на підтримання, в кінцевому варіанті, будемо говорити відверто, в основному тих же самих малозабезпечених і пенсіонерів. Ну і соціальний захист громадян, які потрапили в складні життєві обставини, 102,7 мільярда гривень. Це ті ж суми, які потрібно буде людям, виходячи, що вони зараз втрачають житло і так далі при обстрілах, тому тут теж питань немає. Хочу ще сказати таку, як би потроліть дещо пенсійний фонд, що знову у нас уряд виділяє 50 мільйонів гривень на створення інституційних компонентів для функціонування накопичувального рівня пенсійної системи. Ну, вже дуже хотілося б все ж таки, щоб вони її зробили. Стільки розмов, стільки вже коштів освоєно і так далі. Хотілося б побачити дієву пенсійну систему, тому що я вже ілюстрував вам цими цифрами, які є, ну, про які ми вже говорили по пенсійному фонду. І ці моменти, вони дуже принципові для людей, тому що вони відпрацювали все життя і отримують ці копійки. Майже там максимум $100 на місяць. Ви ж розумієте, що на ці гроші вони зараз просто не можуть прожити. Крім того, не забули чиновники і себе. Вони дещо збільшили. Ви зараз бачите, як уряд пропонує змінити видатки на органи влади в 2026 році. Воно поступово, вони все підняли собі заробітну плату, якісь там компенсації і так далі. Тому, в принципі, себе вони теж підстрахували і закрили свої питання. Що ще у нас буде? Підтримка і відбудова. У нас буде 18 мільярдів гривень на компенсацію кредитних ставок по програмі 5-7-9. Це позитивний фактор. Крім того, достатньо велика кількість буде виділятися на підтримку фермерських господарств, на підтримку сільхозвиробників, на гранти для створення бізнесу і навіть 1 мільярд гривень на гуманітарне розмінування земель. Ми розуміємо, що в умовах війни це актуальний момент і класно, що воно залишається, ну, в уряді, в проєкті воно є, в бюджеті, як це зробити. Крім того, залишається програма «Національний кешбек», хоча там не показані ті суми, які і за рахунок яких сум вони будуть розподілятися і надаватися, але в кінцевому варіанті Ну, уряд хоче, щоб використовувати ці кошти на власний розсуд і за рахунок залишків коштів, які будуть у фонді соціального страхування на випадок безробіття, які залишаться невикористаними 1 січня 2026 року. Ну і є така знакова річ, в бюджеті вперше буде передбачено видатки на реалізацію мінеральної угоди зі Сполученими Штатами 1 мільярд 920 мільйонів гривень. На що витратять зазначені кошти, поки що не вказано. Будемо дивитися для того, щоб розуміти, що все ж таки буде з цими речами, враховуючи, що бюджет в країні зараз такий, ну, достатньо напружений. Я сподіваюся, що ці кошти будуть витрачені ефективно. Ну і крім того, є відновлення, уряд заклав на 23% більше по цій програмі, там буде майже 1 мільярд 230 мільйонів. А видатки на програму компенсації за знищене житло, вони не зміняться, десь будуть в межах 3 мільярдів гривень. Чому це принципово? Тому що якщо от подивитися от далі, за рахунок чого вони будуть брати ці кошти і закривати ці речі, то вони закладають в 2026 році, будемо говорити так, ті суми, які будуть потрібні для видатків уряду завдяки нарощенню державного боргу, основна частина 19,9% державного боргу, вона буде внутрішніми, тобто в гривневому еквіваленті, а решта 81% зовнішніми, що робить наші державні фінанси з одного боку вкрай залежними від міжнародної допомоги, але з іншого боку ми розуміємо, що це теж буде впливати на курс. Чому? Тому що з одного боку деякі девальваційні процеси їм потрібно буде зробити, ми зараз про це теж будемо говорити, і я покажу курс, на який вони можуть періодично як би вийти. А з іншого боку, тому що ці диспропорції потрібно закривати, а того ж самого торговельного сальда і так далі. Але з іншого боку, вони не можуть постійно збільшувати і суттєво девальвувати гривню глобально. Чому? Тому що це буде збільшувати тільки навантаження на державний бюджет, на обслуговування цього боргу, тому що у нас основна частина у валюті, і якщо буде зростати курс, буде зростати і витрати на обслуговування цих боргів в гривневому еквіваленті. Що для мене теж проблематично і що я, как би, я тут не знаю, що даже сказати, вони прогнозують, що у нас все ж таки витрати в бюджеті 2026 року саме по співвідношенню державного боргу до ВВП, вони хочуть сказати, що обсяг нашого державного боргу вони закладають 10,472 трильйона гривень або 101% ВВП. Хоча при цьому ж самому той же самий МВФ вже каже про те, що все ж таки вони прогнозують по 2026 році, що у нас буде державний борг перевищувати 110% ВВП. Тобто тут є така несостиковка, наші говорять значно меншу суму і співвідношення, а міжнародні наші партнери говорять про значно більшу суму, яка для нас негативно відображається як би і на балансі, і по відношенню до нас інвесторів і так далі.
Тут є ще такий момент, хочу таки от заакцентувати вашу увагу, то що я казав вже про валютний курс і так далі, тому що вас це цих турбує. За даними того ж самого Міністерства фінансів України, потреба у зовнішньому фінансуванні в 2026 році, я вже казав цю цифру, 2 трильйона 79 мільярдів гривень. Державні запозичення заплановані в обсязі 2 трильйона 544,5 мільярда гривень, з яких 419,6 мільярдів гривень це будуть внутрішні, а 2 трильйона 124,9 мільярда гривень це зовнішні. За прогнозом, дефіцит державного бюджету буде передбачатися на рівні 18,4% ВВП, що, будемо говорити так, менше, ніж в 2025 році. Не знаю, як у них вони це може вийти, тому що зараз как би цифри ці не пляшуть. Хотілося б подивитися, як вони це так хочуть зробити. Я думаю, що все рівно, все ж таки, поки, на жаль, співвідношення до ВВП, воно поки що буде тільки зростати наших державних боргів. І хочу тут привести деякі такі цікаві цифри, які говорять про те, що вони закладають в кінцевому варіанті в бюджет по девальвації, то що вас всіх турбує. На 25 рік Україна для покриття дефіциту бюджету знадобило, їй потрібно десь порядка 39,3 мільярда зовнішньої фінансової допомоги. Про це говорив не так давно Сергій Марченко, міністр фінансів. І з них на вересень 2025 року було залучено вже 30,6 мільярда доларів. Ці кошти необхідні для продовження фінансової підтримки на тлі війни, що триває. Тут все зрозуміло, порядка у нас дефіцит, який прогнозувався, був ще 8,7 мільярда доларів. Я впевнений, що цю суму нам західні партнери наші закриють. Крім того, будуть все ж таки, я впевнений, ще додаткові поступлення нашим коштів через ту ж саму програму ЕРА. Це доходи від заморожених активів Росії та інших ініціатив, включає ту ж саму Україна Facility. Хоча, з іншого боку, 140 мільярдів євро по фінансових програмах ми поки що від Євросоюзу не отримали. Хоча теж на ці гроші уряд дуже сподівався. Але тут от є такий цікавий момент. На 26 рік міністр фінансів Сергій Марченко уточнив, що дефіцит бюджету на 26 рік без урахування витрат на погашення боргів становитиме десь порядка 42 мільярдів доларів, а загальна потреба у зовнішньому фінансуванні, включаючи погашення боргів, порядка 45 мільярдів. Запам'ятаємо цю цифру. І хоча ми не можемо брати всю суму напряму і потребу в зовнішньому фінансуванні, як би це огульний такий розрахунок, але якщо ми поділимо 2 трильйони 79 мільярдів гривень з оголошеним Сергієм Марченко зовнішніми потребами 45 мільярдів доларів, то ми виходимо на той курс, який вони как би прогнозують для себе. І в цьому варіанті, якщо поділити 2 трильйона 79 мільярдів на 45 мільярдів доларів, то ми отримуємо курс в межах десь 46,2 гривень за долар, що в принципі кореспондує з оголошеним в бюджеті середнім курсом долара на 26 рік в межах 45,7 гривень за долар. Тобто, в принципі, вони как би ці цифри в них дещо кореспондують. Основні проблеми бюджету 26 року – це як мінімум залежність від зовнішнього фінансування. Друге, потенційне значне збільшення витратної частини на оборону. Я впевнений, що декілька разів ми, як і в 2025 році, будемо їх збільшувати, і це призведе до корекції бюджету. Третє, це несостиковка реального курсу євро з закладеним співвідношенням пари євро-долар у світі. Я вже вище говорив чому. І це може спрацювати як в плюс для нашого уряду, так і в суттєвий мінус, якщо щось піде не так. І четверте, це невитримання рівня прогнозованої інфляції з реальними показниками інфляції. Ми всі розуміємо, я вже ілюстрував вам це, ви всі ходите до магазину, бачите, що все рівно йде не тільки підняття цін, а й деякі тарифи будуть підніматися і так далі, воно суттєво вплине на інфляцію. Тому в 9,9% по інфляції на рік до року, на 26 рік, я поки що не вірю, я впевнений, що не менше 12-13% по інфляції ми отримаємо. Підкреслюю, це офіційна інфляція. Інфляція, яку ви будете бачити в магазинах, за моїм прогнозом, буде десь в межах від 15 до 20%.